Кілька гривень можуть дати надію на одужання від важкої хвороби. Чернівчанові Олексію Гайдутові потрібна дороговартісна операція за кордоном. Сума, озвучена іноземною клінікою, непідйомна для родини Олексія. Тож сподіваються на допомогу небайдужих.
Олексієві двадцять вісім років. Він працює барменом і займається професійно риболовним спортом. Проте у дві тисячі чотирнадцятому його захоплення відійшли на другий план. Адже саме два роки тому в нього діагностували фібрилярну ацестому, тобто пухлину мозку. Вона виявилася доброякісною, і ужгородські медики взялися оперувати хлопця. Пухлину частково видалили, проте рівно через рік вона почала знову рости. Ось ця біла пляма розміром три з половиною сантиметри – загроза для життя хлопця. Вітчизняні ескулапи не беруться повторно лікувати його. Надія на ізраїльських фахівців, але питання у фінансах.
Приблизно від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів. Це в наш час з нашими заробітними платами непідйомна сума. Це майже півтора мільйона гривень.
Друзі і родичі Олексія розгорнули інформаційну кампанію у соцмережах, аби допомогти хлопцеві зібрати гроші на операцію. Сам Олексій каже, боротиметься до останнього, адже не реалізував головну мрію свого життя.
Сім'я, бізнес і все таке.
Пухлина прогресує, тому для ефективного лікування час дуже важливий.
Час є, але я не знаю, скільки його є. Тобто ми зараз не можемо сказати, як пухлина прогресує. Будуть кошти, буде операція.
Спільними зусиллями, жертвуючи по кілька гривень, з'явиться можливість врятувати життя хлопцеві. Тож небайдужих просять пересилати кошти на номер рахунку, який ви бачите на своїх екранах. Наталя Синюсик, Антон Романюк, телеканал «Буковина».